Так, тепер давайте послухаємо, що сказав генеральний прокурор України Юрій Луценко з приводу того, що сталося. Тут теж багато цікавого і важливого, як інформація, яка доповнить для вас картину того, що відбулося, і того, що відбувається тепер. Кілер, який вбив Дениса Вороненкова, помер у лікарні. Він насправді одержав важкі поранення, наскрізне поранення голови. Напевно, найскладніше було. Помер просто на операційному столі. Про це заявив першим речник Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко. У Генеральній прокуратурі, прокуратурі, вибачте, розкрили деякі деталі резонансного вбивства у центрі міста. За словами Юрія Луценка, вбивця є громадянином України, його особу вже встановили, він мав службове посвідчення при собі. Всю інформацію щодо документів у ГПУ поки не розголошують, звісно ж. Очільник прокуратури також зазначив, що Денис Вороненков перебував під захистом вітчизняних спецслужб, охоронець, який отримав поранення, але зміг поцілити у кілера і фактично завдати йому смертельних поранень, був працівником однієї з спецслужб України. Окрім того, Вороненков домовився про зустріч із Русланом Кравченком, прокурором у справі Віктора Януковича. Сьогодні він мав давати свідчення у військовій прокуратурі щодо президента втікача, екс-президента втікача. У повідомленні він зазначив, що спізнюється на цю зустріч. Та от до прокуратури він так і не доїхав. Тож слідство, яке веде столична прокуратура, розглядає дві версії того, що сталося.
Попередніми версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди Ф С Б Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Цей постріл доводить, ми, слідство, йшли по правильному шляху. Ми вдарили в саме серце страхів Кремля і його прислужників. Я не сумніваюся, що буде використано е, ймовірні візитки Яроша, які знайдуть на місці події. Е, будуть розказані про те, яким страшним економічним злочинцем був покійний, е, яким він був шпіоном НАТО і, і навіть Ф С Б. Буде задіяний весь арсенал брехні, щоб відвести нас від очевидного висновку. Сьогодні в центрі Києва відбулася розправа над політичним опонентом Кремля.
Здесь он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Мы видим, что те люди, которых Кремль действительно хочет убрать, он может это сделать и напротив Кремля, и в Лондоне, и в Вашингтоне.